Сьогодні у нас лікування рубців після мамопластики, була якірна підтяжка, досить така, до речі, така красива, да? Зазвичай більше рубці. І е, зробимо на е, основі діодного лазера моноліта лікування е, самих рубців і проколимо полінуклеотиди. Це буде першим етапом. Другим етапом ми зробимо освітлення для того, щоб він швидко посвітлів. Сьогодні наша задача просто прибрати, от він наростає, да, він розростається і він такий волокністий, сам цей рубець. Наша задача прибрати цю дію, да, для того, щоб він не наростав. А другим етапом вже освітляти, щоб його, він був в колір з шкірою.
Чому ми обираємо П Д Р Н? Рубці бувають різні. Чим більше запалення, тим більше рубець в об'ємі і тим довше загоїться. Там, де є рана, там є запалення. Полінуклеотиди мають шикарну протизапальну дію. Ін'єкції полінуклеотидів П Д Р Н, які вводяться безпосередньо під рубець, активізують природні механізми відновлення. Це призводить до поступового розгладження шкіри та зменшення видимості рубця тканини. Рубець набуває тілесного кольору і стає майже непомітним.